Вітаю, друзі! Дніпровська ГЕС перебуває в критичному стані. Про вироблення електроенергії навіть не йдеться. Рух греблею зупинено на всі вихідні. Зараз всі профільні служби Запоріжжя намагаються зробити все, щоб відновити рух транспорту. Про це говорить голова Запорізької обласної воєнної адміністрації Федоров. А я скажу більше, те, про що Федоров поки що мовчить. Якщо ще буде декілька прильотів, можливо, один, можливо, два, по греблі, по дамбі Дніпрогесу, то буде прорив. А в результаті прорива загинуть десятки тисяч українців, мешканців Запоріжжя та навколишніх населених пунктів. Тому, друзі, подумайте, враховуючи трагедію Каховської ГЕС, подумайте, чи не підуть покидьки на нищення Дніпровської. Воно ж так. Одні б'ють, щоб залякати, інші, можливо, не збивають, щоб показати Заходу варварство, не знаю. Але зміст один. Руйнування Дніпрогесу призведе до десятків тисяч загибелей. Тому, якщо є можливість у тих, хто живе в зоні, яка може бути підтоплена, евакуюйтесь. Думайте про себе та своїх діток, близьких та рідних. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!